Обіцяли та кричали, що нас буде там замало, 3 години нам давали.
Це відео сержант Олександр Тараненко зняв та надіслав рідним у червні 2022 року. А 24 лютого 2023-го біля Свято-Успенського собору у Полтаві влаштували панахиду за полеглим 38-річним воїном. Олександр Тараненко обороняв Україну з перших днів повномасштабної війни. До цього служив у Республіці Косово, де був миротворцем. Також був інструктором зі стрільби на Яворівському полігоні, що на Львівщині.
Саша воював в Югославії на початку нульових годов, а потім вже воював в АТО з 14-го року. А я завжди ставив приклад, коли я розказував хлопцям, побратимам, товаришам у цивільному житті. Проводили час разом. Пам'ятаю, колись він на побачення там пішов з якоюсь дівчиною, <laughs> я був разом з ним. Коротше.
Далі домовину з тілом Олександра везуть до села Стасі Полтавського району, де він закінчив школу.
Завжди міг подати руку допомоги своїм товаришам. Ніколи не відмовлявся від допомоги, якщо до нього зверталися вчителі. Його образ – це великі карі очі, це постійна усмішка, це теплота душі і щирість, і відвертість спілкування. Надзвичайно людяний був, був спортсменом.
Завжди веселим, гарним. Завжди був відкритий, щирий хлопець. Сашу я знав з дитинства. Ми в місті навчалися в школі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Проживав Олександр Тараненко у Полтаві, а родом із села Михайлівка Диканської громади. Тут односельці його зустрічали, стоячи на колінах. Торік у липні воїн отримав поранення ноги і лікувався у госпіталі, каже Леонід Бондаренко.
Після госпіталя його направили в Диканьку, в районну больницю, типу, долічитися. Це мій однокласник, практично почти всю школу ми просиділи за одною партою з ним. Потім він у мене був свідетелем на свадьбі і похрестив синочка мого. Це отут він виріс, тут ми скільки до нього раз приходили, тут ми і віддихали.
Ми з Санєю общалися, ми назвали друг друга, він був Таран, я Шева. От. Познайомились ми з ним в далекому 2005 році, коли підписали контракт. Десь за дня за 4 до загибелі ми з ним по відеозв'язку спілкувалися. Отак то ми часто з ними і зізванювалися. І в 2014 році ми разом були в одному батальйоні. Це не був Ну, сам настоящим товаришем. Він би ніколи нікого не кинув, завжди можна було покластися на нього.
Загинув Олександр 16 лютого на Луганщині, каже його племінник.
Він отримав поранення осколочне, там багато осколків було. От, кажуть, що смерть була, ну, одразу. Був штурм населеного пункту, от, Діброва Луганської області, от, і артобстріл. Потрапило під артобстріл.
Цивільно він був би класний агроном. Він вивчився на агронома, в нього були плани там великі. Ми хотіли разом поїхати на Ібіцу. Да. Так що море, пляж, сонце.
Поховали воїна на кладовищі у рідному селі. У нього залишилися батьки та дві старші сестри. Крім Олександра Тараненка, 24 лютого у Полтаві попрощалися із ще трьома воїнами. Це із Назаром Сапаровим, Ігорем Щербаком та Андрієм Ковтуном. Їх поховали на Затуринському кладовищі, що біля обласного центру. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.